Отримали посилку від Агромаркету. Ось. До нас прийшли рози, одна плетиста і одна чайна гібридна. В такому стані. Джорджина прийшла. Це наша накладна брошура від Агромаркету. Тігрідія 5 штук. Наші гладіолуси 3 штуки. Лілія ми бачимо. Тигрова лілія. Три баночки у нас кабачок соусний. Будь ласка. Виноград Велес, кишмиш у такому стані. Як ми з вами бачимо, от вони добрались до нас. Дякуємо Агромаркету за співпрацю. Всім гарного урожаю!